Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні такий день, Father's Day. По-українськи буде День тата чи День батька? Як ви І так, і так правильно. То вітаємо вас з Днем батька і всім батькам желаємо здоров'я, щастя і Божих благословінь. Хочу трошки розказати, не так легко бути батьком, я знаю, з нашого тата, коли ми ще були маленькими ще бебічками, наш тато нас завжди брав сюди, лягає і починає співати. То ми виросли із устами, псалмами християнськими, і коли ми ще підростали, то заставляв проповідувати. І перший брат, який проповідував, це мій брат Костя, вийде, візьме Біблію, і він у нас дуже такий серйозний, знаєте. І починає, сьогодні буду проповідувати 22-й псалом, знаєте, серйозний такий. І почне з пам'яті, тому що Біблія шиворот на виворот, слова не вміє читати. І так ми виростали. І сьогодні я хочу <clears throat> пісню заспівати, називається «Татова молитва». Ця пісня, мені нравляться слова в цій пісні, де каже, що світ цей багато доріг нам, коли ми ще молоді, багато доріг. Іди сюди і в цю дорогу. Ну, наш тато із малих літ нам сказав і навчив, яку правильну дорогу вибрати. Хай Бог, слава Богу. На землі існує безліч справ, і життя нам відкриває тисячі доріг. Та лиш та дорога, що нам тато змалку дав, нам і світло й оберіг. Нам казкові мрії світ відкрив, манить нас країнами за тридев'ять земель. Але пісня та, що ще в дитинстві тато вчив, найдорожча з усіх див. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива. Татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги.
Кожен з нас з роками зрозумів, що батьківське слово важливіше тисяч слів, бо лиш тато щирим серцем вчить своїх синів, кожен, що пройти зумів. І бува, не відчували ніг, шлях нелегкий і тернистий проходили ми, і лише переступивши батьківський поріг, ми стаємо знов дітьми. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Ми не вибрали земних батьків, їх Господь створив для нас такими, які є, і в святому слові шанувати заповів, поки їхнє серце б'є. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Нам в житті допомагає не зійти з дороги. Слава Богу.